Добрий день. Сьогодні в мене невеличкі зміни. Буду саджати нові рослини. Обіцяла собі в цьому році, що більше замовляти нічого не буду. Але все пішло не так, як хотілося. Як я могла пройти мимо розпродажів? Замовила собі нових рослин. Будемо їх саджати. Саджаю перший раз так пізно, грудень місяць. Подивимося, що з цього вийде. Можливо, якщо ви садили, поділіться своїм досвідом. Чи прийнялось у вас, чи ні. Буде цікаво почитати. А я вже буду дивитися весною, приймуться мої нові рослинки чи ні. Читала я в інтернеті, писала, що можна садити навіть в січні-лютому місяці, якщо не промерзла земля. У нас були морози більше десяти градусів, земля промерзла, але вже два дні у нас більше, ніж п'ять градусів тепла. Уже на штик лопати земля розтаяла. Тому будемо садити. Для початку покажу, що я пересадила. До весни не дочекалася. Значить, пересадила я ялівець прибережний. Посадила його під катальпу. Формую її на штамбі. Посадила ось так. Закривала землю. Він дуже гарний, швидко росте. Там, де він у мене був, ось тут, ось звідсіля я його викопала. Було йому мало місця. Він такий гарний, мені подобається, як він стелиться. А тут ось місця йому мало, я його завжди стригла. Вирішила сюди його викопати. Посажу сюди рослинку, яку я заказала. Це буде куляста туйка.
Також буду пересаджувати на своїй великій клумбі. Хочу оцей бересклет, сюди його посадити, щоб сосна гірська розросталася, і потім уже, щоб весною не, не пересаджувати його, щоб зразу він пішов в ріст на новому місці. Так, є, пересадила. Так. Потрошку мої рослинки починають розростатися. Значить, все добре. Їм тут подобається. А ще я вас хотіла запитати, що це за ялівець? Від початку, коли його посадила, я думала, що це ялівець козацький. Але потім казала, що це ні. От дивіться, він як з лусочками. А ось мені дали гілочку, я прикопала. Це ялівець козацький. Вони навіть кольором не схожі. Цей більш салатовий, цей ближче як до блакитний. А ось ті рослинки, які я замовила. Просто краса. Які вони великі. За таку ціну як можна зупинитися? Кожна рослина по-своєму гарна. Так, розкажу вам. Це туя західна Анек. Гарно.
Так. Це ялина канадська Сандер Блю. Дуже гарні рослинки. Так, далі. Ялівець лускатий, Блю Карпет. Це Барбарис Admiration. Росте невеличкий, кулеподібної форми. Це бересклет. Бересклет в мене є. В наборі він був, нехай посаджу ще де-то. Так, далі. Це кипарисовик горохоплідний нана. І туйка західна Waterfield. Дуже гарні квіти, дуже гарні мої хвойні рослинки. Зараз буду приміряти. Приблизно я вже знаю, де їх буду садити. Буду ще приміряти, дивитимуся. Друзі, хочу вам показати, чим відрізняються туя Анек від туйки Теді. Дивіться, бачите, тут темніша хвоя і немає такого оранжевого відтінку. Вона повністю зелена. І це що зима, вона має такі кінчики. Ось бачите, як повністю зелена. А ця буде з такими світлими кінчиками. Друзі, піднявся сильний вітер, мене погано було чути, тому прийшлось перезаписувати відео. Виставила я всі свої рослини, де я хочу посадити. Сюди я буду садити ялину канадську Sanders Blue. Має конусоподібну форму, максимальна висота півтора метр вісімдесят, ширина вісімдесят сантиметрів, метр. Зростає повільно, має сизо-блакитний колір, тому буде добре поєднуватись з моїми рослинами. Мають всі мої рослинки тут горизонтальну форму.
Ялівець Андора Варіагата з біленькими кінчиками, туя Теді, спірея Little Princess, ялівець горизонтальний Ice Blue. Всі стеляться ковриком, ростуть низько, а ялина висока і буде дуже добре дивитися. Сюди вирішила посадити бересклет. Буде добре поєднуватись із спіреєю Little Princess. Вона теж жовтого кольору. Далі. Ялівець лускатий Blue Carpet. Широко розростається із плоскою кроною. Швидкість росту п'ятнадцять сантиметрів в ширину. Хвоя сріблясто-голубого кольору. Вирішила сюди посадити, щоб розбавити зелений колір. Поки більше не планую в цю клумбу садити рослини. Вона майже завершена. Залишилось тільки викопати ґрунтопокривні рослини. Хочу ще посадити сюди одну, один ялівець і все. Поки. Барбарис Admiration має кулясту форму, зростає в висоту на пів метра і в ширину приблизно до пів метра, приріст три-чотири сантиметри в рік. Буде гарне поєднання з ялівцем Old Gold. Він жовтого кольору, а барбарис червоного. Туя західна Анек має кулясту форму, висота п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів, ширина до метра. Буде на цій клумбі гарно поєднувати з ялиною канадською Rainbow End. Теж має жовтий приріст, як і туя західна. Туйка росте шириною до метра, приріст п'ять-десять сантиметрів. За туєю західною Анек буду викопувати всі рослини, прибирати їх звідтиля. Хочу посадити туди ялівець, а також залишилось у мене кипарисовик горохоплідний Нана.
Буду садити його з горщиком у вільне місце, потім, як викопаю всі рослини, пересаджу його вже туди. Так, ось це кипарисовик горохоплідний Нана. Має невисоку напівкулясту форму. У віці десяти років досягає вісімдесят сантиметрів в діаметрі. Остання туя західна Ватерфілд, це карликовий сорт, ширина і висота п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів, два-три сантиметри за рік приріст, має кулясту форму.